У виконкомі Марганецької міської ради відбулася оперативна нарада керівників підприємств, організацій та установ міста. Заступник міського голови Костянтин Іванович Котко представив присутнім директора департаменту житлово-комунального господарства і будівництва облдержадміністрації Андрія Вікторовича Коломойця, який розпорядженням губернатора області призначений куратором нашого міста. На нараді було піднято декілька питань. Одне із них – початок опалювального періоду. З цього приводу було заслухано керівників навчальних закладів та директорів комунальних підприємств. Заступник начальника управління освіти Тетяна Полікарпівна Ліпілова доповіла, що у двох навчальних закладах вже включено опалення, в інших встановлено контроль за температурним режимом, згідно чого розроблено ряд заходів. Про ситуацію у дошкільних навчальних закладах доповіла директор ДДО Єлизавета Іванівна Бородкіна. Вона повідомила, що дитячі садочки, котрі мають індивідуальне опалення, вже опалюються. Також використовуються альтернативні засоби опалення. Температура у дитячих закладах утримується на позначці плюс 18. Також було заслухано головного лікаря міської лікарні, яка запевнила, що медичний заклад теж опалюється. Особливу увагу було приділено початку опалювального періоду житлового фонду. Директор тепломережі Анатолій Вікторович Яковенко доповів, що до опалювального періоду підприємство готово на 100%. Запуск котелень відбудеться згідно температурного режиму та погодних умов. Далі було піднято питання заборгованості населення за комунальні послуги, що спричинило заборгованість по заробітній платі працівникам житлового господарства. Директор житлового господарства Володимир Іванович Мироненко доповів, що підприємство розробило відповідний графік погашення зарплати працівникам. Також міською владою підготовлено лист до голови облдержадміністрації про надання фінансової підтримки на погашення заборгованості і заробітної плати за рахунок коштів іншої додаткової дотації з обласного бюджету. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства і будівництва облдержадміністрації Андрій Вікторович Коломоєць розповів про те, які роботи плануються обласною та міською владою на наступний рік. Наприклад, про створення в Марганці нової сучасної зони відпочинку «Найкращий парк».
Кроме того, что у вас есть хороший парк, остается много пустырей. Это режет глаз, реально режет глаз. И тоже поставлена задача вашему городскому голове начинать разработку проекта. Для этого надо с населением отработать формат этого сквера. То есть каким он будет, что хотят люди видеть в этом сквере. Чтобы он не превратился в место там для посиделок определенного контингента, чтобы он удовлетворял и мам с детьми, и активных деток, и юношей, и все. Чтобы он был и спортивным, и детским, и прогулочным, и оздоравливающим. Думайте, вносите предложения, не будьте безразличными. На следующий год очень много проектов. И мы с вами январь месяц проводим все процедуры, февраль заключаем договора, март начинаем уже работать.
Во всех направлениях. Я хочу сделать нормальные дороги в первую очередь, потому что по таким дорогам, как у вас, инвестиции точно не дойдут. В первую очередь, осветить их, эти дороги. Я хочу нормальные дворы, нормальные крыши. В следующем году мы запускаем программу по поддержке ОСББ. Все ОСББ должны отличаться от обычных коммунальных домов. Там, где организованный дом, туда можно вкладывать. Но на все ж нужны документы, везде нужны проекты, везде надо... Так просто аж деньги не придут. Есть еще одно скажу вам. Я не делю Марганец на округи. Вот я убежден в чем, что разницы нету. Вот мне говорят, это часть улицы этого округа, это часть улицы этого округа. Но я не понимаю, у нас же люди из городища, они что, не ездят в центр, допустим? Ну. Поэтому охватываем весь город.
Далі на нараді було надано слово керуючій справами виконкому Ользі Михайлівні Максименко, яка довела присутнім інформацію щодо майбутніх виборів.
С 11 числа у нас уже работают участковые избирательные комиссии, которым переданы списки и уже разнесены комиссиями пригласительные, именные. Я прошу всех вас, руководителей, провести работу на предприятиях. Люди получили именные пригласительные. Пусть посмотрят правильность написания, пусть проверят свои персональные данные. Если у кого-то есть ошибки, пока не поздно подойти в избирательный участок, написать заявление, если есть такие ошибки.
В завершенні наради, користуючись можливістю, директор департаменту житлово-комунального господарства і будівництва облдержадміністрації Андрій Вікторович Коломоєць закликав присутніх до спільної праці задля добробуту Марганця.